Золотий глечик жив собі цар. Царство в нього було небагате, але жили там люди довго, по сто років і більше. Цар же був у них невеликого розуму. Одного разу він каже: Це багато, по стільки селянам жити. Яка від них користь? Наказую як 75 років старому або бабі виповниться, Вести до лісу і там кидати, і не давати їм ні хліба, ні води. Так старі люди й помирали завчасом. Жив у той час бідний, прибідний селянин. У нього було семеро дітей. Усіх їх він виростив, дочок заміж віддав, синів оженив, а сам із меншим сином залишився. Звали синами Трофан. Він так любив старого, що всією душею упадав коло нього. От прийшов час вести батька до лісу, щоб він там із голоду вмер. Усю ніч не спав митрофан, усе думав, як батька від смерті врятувати. І ось що придумав Запріг він коня, посадив батька на віз поклав йому хліба, солі, глечик для води. І взяв із собою залізну лопату, заїхав у ліс, викопав там землянку для батька, залишив йому їжу і сказав: Ти нікому не показуйся, а я буду тебе годувати і напувати. Щотижня возив Митрофан батькові їжу. Той був дуже радий, сидить, розмовляє із сином. Що там, синку, нового на білому світі? Та ось тату, яка пригода. Пішов цар зі своїм почотом купатися й побачив на дні ставка золотий глечик. І тепер от оголошено нам, нам наказ хто золотий глечик дістане, того цар нагородить, а хто не дістане, того стратить. Однак, хто не пірнав, Ніхто не дістав. Підходить моя черга пірнати за глечиком. От лихо, та й годі. Старий каже Піди, синку, до того ставка, подивися здалеку, чи є дерева біля ставка. Митрофан пішов до ставка, подивився здалеку. Приходить і каже Татусю, у три ряди дерева навколо ставка стоять. Ну, то йди до царя, то скажи, що ти глечик дістанеш. Тільки знай, що Глечик не в ставку, а на дереві. Це цар його відображення у воді бачив. Оголосив Митрофан, що Глечик тоді стане. Пішов до ставка, дивиться, а Глечик і справді висить на гілці високого дуба. Дістав він глечик, приносить цареві. Хотів був цар його нагородити. Але ж вельмож ж завитки беруть. Кажуть є двоє коней, яких відрізнити не можна. Обидва вони однієї масті. Накажи вивезти їх, нехай він довідається, який кінь старший, а який молодший. От приходить Петрофан до батька і каже Тату, не дає мені цар, що пообіцяв. говорить, Укажи спочатку, який із двох коней однієї масті старший, а який молодший. Не вгадаю, лихо буде. А старий відповідає, ніякого лиха, синку, не буде. Іди стайні, стань оддалік, близько не відходь. Як виведуть коней, конюхи, ти дивися. Який кінь буде йти статечним тихим кроком, тільки головою помахувати, той старший роками. А молодий буде рватися, вибрикувати, поспішати до нього. Пішов уранці митрофан на кінний двір, став отдалік і дивиться. Виводять конюхи двох коней. Обидва однієї масі, не відрізниш. Тільки один кінь іде кроком, головою помахує, а інший танцює, рветься, вибрикується. Це запитує митрофана: Ну, говори, який кінь старший. Митрофан показує. Отой старший, а цей молодший. Молодець, каже цар, Угадав. Хотів уже його обдарувати. Але ж вельможі знов говорять. Якщо він такий розумний, нехай іще загадку розгадає. Відріжемо від дерева два однакових круга, кору з них знімемо. Нехай він скаже, який круг од кореня, який від верхівки. Приходить Митрофан до батька. Розповідає Отак і так відріжуть від дерева два круги однакові, кору з них знімуть. Мушу я вгадати, який круг од кореня, а який від верхівки. Батько каже, Це, синку, справа проста. Треба їх тільки на воду покласти. Який круг від верхівки. Той буде на воді лежати рівно, а який від кореня, буде начебто погойдуватися і на лежачу соломинку у воду порине. Митрофан так і зробив взяв обидва круга, закинув їх на воду, подивився і каже Оцей від верхівки, а той від кореня. Угадав, здивувався цар. Ось тобі нагорода, дві десятини землі та десятина лісу, тобі й твоїм дітям назавжди. Але тільки скажи сам ти здогадався, чи тобі хтось підказав? Митрофан говорить не велика карати, а вели милувати, правду скажу. Говори, нічого не буде поганого. Мене навчив батько, каже Митрофан. Я його не кинув умирати в лісі, а в землянці сховав. Годую і напуваю його там. Зараз же віддав цар наказ, аби старих і бабів більше в ліс не вивозити, щоб вони молодих уму розуму навчали, а їм за це буде шана та повага.